Добрий день. Сьогодні в нас 25 листопада. І почали вже вночі у нас заморозки до 3 морозу. І от настав час маракую готувати до зими. Ці морози, приморозки 3 градуси вночі, мінус 3 градуси, вона витримала добре, не померзла. Ті плоди, що забули ми зібрати, також не померзли. Хоча все остальне вже виноград, груша вже практично скинули листя. Маракуї. Значить, маракуя у нас витримує. От ще плодик лишився. Витримує до 3 градусів морозу. Але все рівно діло йде до зими і треба маракую готувати до зими. У мене була маракуя посаджена стрічкою через 50 сантиметрів кущ від куща. Деякі кущі, ті, що були вирощені із корінців, я пророщував насінини і корінці, то вони розкущились. От пішло по 4, по 5, тут пішла ось поросль. А ті, які з насінинок, то вони так по одному стеблу тільки випустили. І тепер я вирішив для себе, що частину маракуй викопаю. Буду викопувати через одну. Цю лишаю, цю викопую, лишаю, викопую і так пішли, щоб їх вони вже, я думаю, що на другий рік будуть кущитися більше. Щоб не було дуже густо в посадці, то я вирішив викопати через одну. Ті, що викопаю, я поміщу у підвал, в прикоп, а ті, що лишаться на вулиці, я їх просто накрию, утеплю кореневу систему. Зараз я їх зрізаю на висоті 20 сантиметрів. Ну, так, зрізаємо.
І от зараз почнемо викопувати. Подивимося, яка коренева система. Погано одному знімати і копати, але зараз я ставлю на паузу. Ось я викопав один кущ. О. Коренева система мощна, корінців багато. От ми їх будемо так поміщати. От ще і коріння лишилось. Ще отакі от коренева поросль. Так само. От такі мощні коріння. Ми їх окремо будемо зберігати, потім з корня будемо пророщувати. Ось який гарний саженець. О, це я не обрізав ще. От саженець. Я присиплю це все вологою тирсою і поставлю на зберігання в підвал. А цю, о, ще корінці є, навибираємо ще корінців. Корінці окремо поставимо на зберігання. Потім десь у лютому поставлю їх на пророщування. Отут я вже почав засипати, отак я от засиплю. Це я тримаю нутрії і в вольєрному утриманні і підстеляю їм тирсу. Потім чищу від них і цією тирсою мульчую. От, не тільки маракую, а усі свої культури. Дуже вони гарно відзиваються на це мульчування. І так воно буде до зими. А ранньої весни, побачимо, яка буде в нас весна, то зробимо тут укриття з агроволокна або з плівочки. Так я готую маракую до зими. Дякую за увагу.